А? Що? Що за звук якийсь був? Е, Що? Що, житель, це ти? Та, та, привіт, Фіксенс, це я, але будь тихо, будь ласка. Ну, що? А що ти тут робиш? Ти вже прийшов, ти мене врятувати прийшов? Ну, а як же? Я вже от зараз ламаю двері і вас відпускаю. О, капець, житель, дякую, дякую, дуже дякую, але, будь ласка, врятуй нас пошвидше, як ти можеш швидко. Я вже от дістаю киркою і от зараз буду ламати. Та, давай ламай, давай. Все, Фіксенс, я зламав, можете нарешті уходити. Да ладно, да ладно, житель, дякую. Дякую тобі дуже, ти зламав нарешті, ура, дякую тобі. Та немає за що. А житель, а що це за стіна? То хіба була стіна, житель? Ні, Фіксенс, тут я просто швидко забудував стіну, так що ніхто не міг вас побачити, ну, точніше нас. І щоб ніхто не зламав. Але давайте швидко виходимо, поки ніхто не поламав. А, добре, зараз. Я йду тепер візьму е, е, цього собака, Атіс. Так, все, пішли, Атіс зараз. Так, зараз вона піде, житель, почекай, будь ласка, добре? Добре, добре. Ну, йде ця собака Атіс. Ай, ладно, нехай буде тут. Поки що так. Житель, можна на секунду вийде? Так, звичайно, можна. Так, дякую, я навіть не вірю, що я нарешті вже виберу зараз. Так, і... Е, я не поняв, ти хто такий? Е, ти хто такий? Ху-ху-ху-ху. І це я, той самий, який я тебе похитив. Стоп, стоп, я тебе вроді знаю. Це ти був у таких крилах, але тепер вони в тебе пропали, я бачу. Я дуже сильно е, перепнув. Ну, я точніше дуже сильно помінявся, і це із-за тебе, і за твою собаку. Ну, я й правильно зробив. Треба менше було мене вбивати, поняв мене? І попробуй до мене зараз підійти. От ти зараз таке получиш від мене, якщо мене хоч тронеш, я тобі говорю. І, до речі, чого ти так виглядаєш, як якийсь, не знаю, як якийсь робот? А це із-за вас все, бо тому що ви вибігли з цієї тюрми. А що ми мали тут сидіти просто так, чи що? Що ти від нас хочеш? Що ми такого зробили поганого? Для чого ти вбиваєш нас і не тільки нас, а жителів ще? До речі, та. Вона й житель каже.
Насправді я не хотів вас вбивати. Я просто дуже хочу свободу, я хочу вже бути свобідний і вільний. Але я не можу цього зробити. І то, що я помінявся, це я помінявся, бо тому що у мене є бос, і мені треба його пройти, щоб е, це все закінчилося. Або можна отак, щоб я е, його слухав і виконував всі завдання, і тоді він би мене вже звільнив, і я би був свобідний. І то, що він ще забрав, там я трохи змінився, то бо тому що ви е, по- почали втікати із моєї тюрми.
А? Що? Що це за звук якийсь був, я не поняв. Що? Це хто? Житель? Це ти? Житель, це ти? Чи мені здається? Та, Фіксенс, та, це я. Я прийшов тебе врятувати зі своєю собакою. Е, Да ладно, навіть не віриться, що ти реально прийшов. Ну а як же, я би просто так тебе не покинув, ти ж президент є, і ти нам потрібен. Блін, дякую тобі, житель, дякую. Але можеш, будь ласка, зараз ламати двері? Та я зараз йду, дістаю е, кірку і зараз буду ламати її. Та, житель, або, але, будь ласка, зламай пошвидше, бо ми тут більше не можемо сидіти, ми вже поскоріше хочемо звідси вибратись. Та, Фіксенс, ми зараз будемо вибирати звідси, не переживай. Фух, дякую, навіть не віриться, що це ти реально. Так, добре, я вже йду ламати. Добре, давай ламай. Фух, нарешті. Да, ла- да ладно, дякую, житель, ти зламав двері. Все, ми можемо вийти. Д- дякую, дякую, друг, дякую тобі, житель. Та немає за що, Фіксенс, але давайте будемо трохи тихо. Бо тут, то, що я зробив таку желізну стіну, це я зробив спеціально, щоб не могли пікмени сюди зайти. А, точно, а я думаю, що це за стіна. Капець. Е, Блін, дуже жа... дуже дякую тобі, житель. Дуже дякую. Я не знаю, чим я тобі можу подякувати. Та може я тобі щось дам, житель, що тобі дати? Мені треба дати нічого. Ти мені нічого не винен, але мені дуже треба, щоб ти швидко втікав звідси, бо тому що зараз пікмени може прийти і вони можуть швидко зараз ламати цю стіну. То давайте вже швидко виходимо. А, точно, добре, зараз я йду візьму свою собаку. Так, я ще на секунду зайду і провірю. Добре, житель, давай. Так, добре, житель, давай я зараз іду вийду на секунду і провірю там дещо, і потім візьму свою собаку ще, добре? І ти теж підеш з нами. Та, добре. Так, все, житель, я тоді пішов. Ти, якщо що, сюди можеш приходити, якщо щось. Та, добре. Так, все, навіть не віриться, що... Що? А, я не поняв, ти хто такі? Хи-хи-хи. І ти мене що, не впізнав, хто я такий? Стоп. Стоп. Я, здається, знаю, хто ти. Я і так і знав, що це ти є. Я теж знаю, хто ти є. Ти є той, хто похищає людей. Ну та, це я є. Ах ти, для чого ти це робиш? Що ми такого тобі зробили? Для чого ти це робиш? Бо тому що це і так треба. Ні, це так не треба. Треба, щоб ви е, пропали звідси. Ви тут нам не треба. Ви тут нам не потрібні. Ви тільки можете вбивати людей просто так. Для чого ти мою собаку похитив і мене, і ще жителі знаю? До речі, та, вона житель тобі доказує.
І, до речі, а чого ти якось дивно вид... будеш виглядаєш, ніби якийсь робот? Насправді, я так і раніше і був. Де ти так був? Ну, я вже так дуже довго є, бо тому що у мене є один бос, який е, він керує мною, і він е, всі завдання мені дає, і я їх маю виконати. Бо якщо я їх не виконую, я можу і пропасти. Та це так і треба, щоб ти пропав. Ти тільки зі своїм другом чи якимось дебілом, як і ти, хочеш нас вбивати. Я знаю, хто ти є. Я тебе вже добре знаю. Ти як Херобрін, знаєш? Ти Херобрін є, розумієш? Ні, я не Херобрін. Я насправді і не хотів вас вбивати і похищати. Насправді, просто у мене є бос, який е, задає мені всі завдання, і я маю їх виконати. Якщо я його завдання не виконаю, то він мене може вбити. Ну, це і добре, що має бити. Так, добре, зараз ми про це поговоримо. А чого ти так дивно виглядаєш ще? Бо тому що бос дуже розчарувався, як ви втікали від нашої тюрми. І він потім мене звинувачує і мене завжди вбиває, і забирає у мене багато чого, і я тепер виглядаю по-інакшому. І що це за бос, не хочеш сказати? Насправді я вас не хотів вбивати, просто у мене бос є, і він рішає, що мені робити. Так чого ти його слухаєш? Чого ти не можеш просто не слухати його і не знаєш, що ще зробити? Так не просто все є. Бо якщо я його не виконую завдання, і я пропаду, значить. І я ще хочу бути свобідний і вільний. Я просто дуже довго вже не був на свободі. Я хочу вже нарешті бути свобідним, щоб мене бос відпустив. І, і нащо ти його слухав? Він що, тебе сам знайшов і сюди забере, що ти його завдання виконував? Чи хто ти там? Чи ти сам захотів так слухати? Ні, просто, ну насправді так. Я е, раніше і не хотів ним працювати, нічого я там не брав у нього таке. Просто він мене сам знайшов і, зас- і заставив мені працювати ним, його на роботі. І я більше не можу працювати, але я вже, можливо, скоро піду до фіналу.
І до якого фіналу ти підеш? Я маю вас вбити, щоб я був свобідний. Ні, ти нас не б'єш. Якщо вб'єш, тобі буде кінець. Більше е, MINECRAFT не знає, що буде. Якщо ти б'єш мене і будеш всіх вбивати, MINECRAFT більше не зможе цього витримати. Я знаю, знаю. Але що я був свобідний і щоб я його завдання не виконував, е, треба, щоб ти, Фіксенс, вбив його. І я пообіцяю, що я тебе не буду чіпати. Не будеш чіпати, говориш, так? Так, обіцяю. Але мені би звільнитися вже, хоч би я вже був на свободі. Я вже дуже хочу бути на свободі. Зараз. Блін, що робити? Ех, добре, добре. Я тоді, значить, з тобою домовився. А ж, якого боса мені треба тоді вбити, щоб ти з- був вже на свободі? Це треба пройти MINECRAFT. Е, як пройти MINECRAFT? Ти що, жартуєш? Ні, це реально треба пройти MINECRAFT, тому що мій бос — це Ендер Дракон. Ендер Дракон? Та якщо його вроді не зможу вбити, не знаю. І тільки не говори, що мені, що мені так треба йти. Ні, але я тебе можу відпустити швидко, і щоб ти взяв броню, бо я знаю, що у тебе вдома є броня, і щоб ти швидко вдів і взяв з собою меч і всякі необхідні ресурси, і щоб ти пішов до нього і його вбив. Але я тебе не зможу відпустити надовго. Ти маєш дуже швидко піти, поки бос мене не вбив. Ех, добре, добре. Тільки е, ти мене більше не будеш трогати, добре? Так, я обіцяю. Добре, домовились. Так, добре. Але значить, ти мене відпускаєш, говориш, так? Ненадовго. Так, ненадовго. Але слухай, тоді я йду зараз візьму свою собаку. На жаль, не можна, бо тому що ти будеш з собакою дуже довго йти. Ну, добре. Тільки не дай Бог ти з ним щось робиш, я тобі говорю. Не дай Бог, ти хоч до нього підійдеш там на один, не знаю. Ну і що ти навіть до нього підійдеш, тобі капець буде, я тобі говорю. І попробуй мені збрехати. Та де я ні в якому разі не брешу.
Ну, я ще не знаю. Ну, я на цей раз тобі повірю. Але зараз я йду тоді швидко візьму свою броню і піду е, боротися з твоїм босом. Так, добре. Так, тоді добре. Я зараз іду, візьму свою броню і прийду сюди. Так, добре. А я тебе тоді буду чекати тут. Добре. Тоді давай, зараз я йду поговорю з жителем, типу скажу. І зараз прийду. Добре. Так, добре. Так, а чого ти тут закрився ще, житель? Та я трохи боявся просто. Ну, я вже не так боюся, навпаки, злий. Ну, коротше, ти чув, що я там говорив? Ну, та, я там чув, що ти е, маєш там пройти MINECRAFT. Так, я маю пройти MINECRAFT, реально. Так, ну добре, тоді що, ти зараз будеш іти? Так, житель. Ех, ну добре, Фіксенс, тоді давай до зустрічі. Ех, до зустрічі, житель. Ви тут будете, ви знаєте, так? Так, я знаю зі своєю собакою. Так, добре, ти дивись обережним Атісом, ти його так не бий, бо він сам може трохи вкусити тебе. Ну, він не вкусається, але він може так трохи легенько кусити, якщо ти його вдариш, але краще не треба. Ти його можеш там трогати, лагати, лагати там, ну. І з ним нічого не буде, якщо ти там його тронеш, чи що, він тебе не покусає. Добре, я поняв. Ех, добре, е, точніше житель, ну. Тоді давай я зараз прийду. Добре, Фіксенс, тоді давай до зустрічі. До, жу... до зустрічі, житель. Так, добре, як то вибратись тут? Так, добре. Я тоді пішов. Так, добре, я тебе тут буду чекати. Добре, я пішов тоді, так. Все, я швидко пішов нарешті.